Знаєте, українська митниця – це, мабуть, місце, де людський креатив просто зашкалює. Але, що цікаво, ця винахідливість іде не на створення мистецтва чи якихось там технологій. Ні. Вона йде на створення схем. Схем, які коштують державі мільярди. Тож давайте зазирнемо в цю, скажімо так, чорну діру абсурду і спробуємо розібратися, як вона взагалі працює. Отже, митниця – світ абсурду. І, знаєте, варто почати з того, що робить цю тему такою, ну, дуже колоритною. Бо те, що митники іноді знаходять на кордоні, це щось, що перевершує будь-яку навіть найсміливішу фантазію. Просто погляньте на цей список. Це ж не сценарій якоїсь абсурдної комедії, це цілком реальний перелік того, що намагалися провести. Зуб мамонта? Понад дві тисячі мурах, кожна в окремій колбі, айфони сховані під сосисками, навіть незаконні яйця поні. Чесно кажучи, здається, що людській винахідливості в цьому плані просто немає меж. І от дивишся на це все і думаєш, як? Як таке взагалі спадає на думку і як це можливо?
І, звісно, ця вся ситуація – це далеко не секрет. Коли українців запитують, яка інституція, на їхню думку, найбільш корумпована, що ми бачимо? п'ятдесят один відсоток. Більше половини опитаних без вагань називають саме митну службу. Тільки вдумайтесь, митниця випереджає за цим показником навіть Верховну Раду, а це, погодьтеся, говорить дуже і дуже багато про що.
Добре, але як же так склалося? Звідки взагалі ростуть ноги у цієї проблеми? А щоб зрозуміти масштаби того, що ми маємо сьогодні, треба повернутися в минуле, до самих витоків, до самого початку незалежності України. Спробуймо уявити. дев'яносто перший рік. Україна щойно здобула незалежність. Стара радянська митна система, яка повністю контролювалася з Москви, просто розвалилася. Вона більше не працювала. І ось на цьому місці треба було будувати щось нове, буквально з нуля. І що ми мали? Слабкі, недосконалі закони і, що найголовніше, майже повна відсутність контролю. Це був такий собі ідеальний шторм. Не дивно, що неконтрольовані кордони дуже швидко стали справжнім раєм для контрабандистів і криміналу. А вже до кінця дев'яностих, на початку двохтисячних, остаточно сформувалася система так званих сірих правил. Тобто правил, де гроші вирішували абсолютно все. Можна сказати, що корупцію було закладено в саму Д Н К цієї структури від самого її народження.
Ну, звісно, можна сказати, що були ж спроби все це виправити. Реформи, зміни. Але чомусь реформи на митниці – це щось, що дуже нагадує біг по замкненому колу. От чому, попри всі ці гучні заяви і зусилля, старі схеми продовжують жити і процвітати?
Ось ця фраза «Ви що, перший раз їдете? Треба щось на каву дати». Вона, мабуть, говорить про ситуацію більше, ніж будь-які офіційні звіти чи аналітика. Вона показує, наскільки глибоко ось це побутове хабарництво вкорінилося в саму тканину процесу. Це вже не якась там складна корупційна змова на мільйони, це просто буденність, рутина. І саме ця рутина переживає будь-які, навіть найгучніші реформи.
І ось ми підходимо до неофіційної інструкції з проведення митної реформи. Все зазвичай відбувається за одним і тим же сценарієм. Крок перший – гучно на всю країну оголосити рішучий бій корупції. Крок другий – обов'язково змінити назву, вивіски, зробити ребрендинг. Крок третій – призначити абсолютно нове керівництво, яке, звісно ж, обіцяє нове життя. А що далі? А далі ми просто чекаємо рік. І що бачимо? Що ті самі старі схеми причудово повертаються і працюють просто під новим, так би мовити, інтерфейсом. Система, по суті, залишається недоторканною.
Добре, це все система. А як вона виглядає на рівні конкретних людей? Давайте подивимося на цей, м'яко кажучи, разючий контраст між офіційними скромними зарплатами і зовсім нескромним розкішним життям.
От послухайте цитату однієї старшої інспекторки митниці «Я ледь виживаю на свою зарплату». Ну, звучить як цілком стандартна історія про нелегке життя держслужбовця, правда ж? А тепер давайте подивимося на факти.
І ось він, цей контраст у всій красі. Офіційна зарплата приблизно двадцять тисяч гривень на місяць, а от у декларації квартира вартістю три з половиною мільйони гривень і два автомобілі преміум-класу. Питання як? А офіційне пояснення просто геніальне. Це були подарунки. Ну, що тут скажеш? Дуже, дуже щедрі дарувальники трапляються.
Але варто розуміти, що це не лише про окремі хабарі на каву. Система набагато складніша і глибша. За численними повідомленнями журналістів та активістів існує цілий ринок посад. Тобто керівну посаду на митниці можна просто купити. Формально це, звичайно, виглядає як конкурсний відбір, але неформально, як стверджують, це справжнісінький аукціон.
І як на будь-якому ринку, тут є свій прайс-лист. Цифри, які час від часу спливають у медіа, просто вражають. Наприклад, за посаду керівника львівської митниці, кажуть, треба було викласти до мільйона доларів, за волинську – півмільйона, чернівецьку – всього двісті тисяч. І це ж не просто витрати, це сприймається як бізнес-інвестиція. Інвестиція, яка за розрахунками має дуже швидко відбитися і почати приносити прибуток. Звісно ж, завдяки тим самим корупційним схемам.
Гаразд, це все схеми, посади, але яка реальна ціна цього для всіх нас, для держави? Скільки грошей просто зникає в цій чорній дірі? Цифри, які ми зараз побачимо, вони, ну, вони справді шокують.
Отже, за різними експертними оцінками, через контрабанду та так званий сірий імпорт державний бюджет України щороку недоотримує від ста двадцяти до ста шістдесяти семи мільярдів гривень щороку. Це просто колосальна сума.
І тут виникає найголовніше і найболючіше питання, особливо сьогодні. А що могла б зробити країна, яка перебуває у стані війни, з цими грошима? Просто на секунду уявити, скільки це дронів, скільки техніки, амуніції, медикаментів. Це ж не просто абстрактні цифри у звітах, це ціна нашої з вами безпеки. Це втрачені можливості для оборони країни.
Добре, якщо збитки настільки величезні, то логічно постає питання: а де ж відповідальність? Де покарання? Давайте подивимося, як у цій системі працює правосуддя, або, можливо, точніше буде сказати, чому воно часто не працює.
Був один дуже показовий випадок у дві тисячі чотирнадцятому році, коли, скажімо так, громадськість спробувала взяти правосуддя у свої руки. Активісти просто спіймали керівника Чопської митниці і прив'язали його до стовпа ганьби прямо в центрі міста. І він прямо на камеру зізнався в організації корупційних схем. Здавалося б, ось воно, зізнання, докази, і що в результаті? А в результаті його просто звільнили, і він втік з країни, і все.
І ось тут, мабуть, абсурдність ситуації досягає свого апогею. Подивіться на це порівняння. За крадіжку двадцяти двох плиток шоколаду з магазину людина може отримати п'ять років реального ув'язнення, а за організацію багатомільйонних, а то й мільярдних митних схем – що? Звільнення або просто втеча з країни. Це, як на мене, дуже яскраво демонструє, наскільки вибірковим і несправедливим може бути наше правосуддя.
І ось весь цей розбір підводить нас до одного, але дуже непростого питання. Коли корупція – це не просто порушення, а сама система, то як тоді виглядає справжня відповідальність? Якими мають бути реальні зміни, щоб ті, хто роками наживався на країні, нарешті понесли покарання? Питання залишається відкритим.